Ось ті.
Ну, в законі про громадське об'єднання передбачено, що члени громадської організації мають право об'єднуватися в громадську організацію і відстоювати спільно свої майнові
Рішення про визначення тарифу на перевезення одного пасажира, яким чином зачіпається?
Це є їх економічний інтерес, оскільки вони сплачують підвищені.
Яке право порушене? Ще раз уточнюю. Крім того, відсутністю компетенції на скасоване рішення. Це повертаючись до вашого позову. Ви розумієте, ми зібрались тут, прокурор, суд, кореспонденти нам увагу уділяють.
Так.
І ми зараз не знаємо, що захистити. Розумію, було прийнято рішення. Скасоване, відсутнє. Тепер треба на те, що колись. Ну, давайте встановимо відсутність компетенції на проведення параду перемоги. Про що ми зараз говоримо? І чи оце встановлення оцеї компетенції, воно не порушує державні інтереси? Я б могла б зараз приділити увагу іншим справам, які є, мабуть, є більш нагальніші. Зараз я уточню у вас ваші позовні вимоги, а ви мені говорите.
Ваша честь, ми вважаємо, що
Да. Відсутність компетенції,
члени нашої громадської організації є в тому числі членами територіальної громади міста, чиї інтереси виконком представляє.
Так.
Тому інтересом наших членів, як представників громади міста, є саме те, щоб повноважений орган на нашій території діяв і приймав рішення. Наразі у членів організації є сумніви щодо компетенції цього органу.
Зрозуміло. Ще питання будуть?
Скажіть, будь ласка, все ж